Вітання всім! Сьогодні у нас буде тема, які плани загаданої людини на вас. Позначки позиції вже у нас на столі, це три браслета, перший браслет, другий і третій. Обирайте, який вам буде більш до вподоби. Колода лише одна, так як це експрес-розклад, і це нотарія. Тож загадуйте свою людину і будемо дивитися. Які плани загаданої людини на тих, хто обрав варіант номер один? Які плани загаданої людини на тих, хто обрав варіант номер два? Ну і які плани загаданої людини на тих, хто обрав варіант номер три? Отже, будь ласка, позначки на столі, позиції на столі, обирайте, як вам буде найзручніше. Можете орієнтуватися на браслети, можете орієнтуватися на номерки. Тут вже цілком лише ваше бажання та воля. Починаємо. Перший варіант. О, ну тут у нас лицар жезлів. Карта активна, карта, я б сказала, така пристрасна. Можливо, занадто така ексцентрична. Тож, якщо ми говоримо, які плани загаданої людини на вас, це перше, прояв, однозначно. Наступне, це може бути бажання проявити себе не просто як людина, яка щось вміє, а людина, яка вміє займати лідерську позицію. Якщо ми говоримо про енергії нижче пояса, то тут бажання відіграти ці енергії. Ну, тут вже дивимося по характеру ваших взаємодій. Якщо ж ми говоримо на зу-, про зустріч, то людина хотіла б цієї зустрічі. Ну і якщо ми дивимося на роботу, то тут момент бажання співпраці. Добре, я б тоді хотіла спитати, а загадана людина реалізує свої оці плани по відношенню до одиничок? Не зараз, одразу скажу. Десятка мечів, вона з одної сторони начебто говорить, що і може відбутися цей сценарій. Але для цього треба щось закінчити, щось комусь пережити якісь не зовсім приємні ситуації, комусь відпустити, комусь, зрештою, подолати якісь перешкоди, які, можливо, болючі для вас обох. І тому тут показують, що поки що, ну, це як в перспективах. Ну, давайте. А зможе реалізувати в найближче майбутнє чи більш віддалені моменти?
В найближче чи більш віддалені? Ні, тут показують більше про віддалені, і то, скажімо так, поки що енергії на ці реалізації немає. Тож або людина може сама знаходитись в такому стані трішечки гострому і не готова бути до реалізації бажаних планів. У когось може бути, до речі, після оперативного втручання, і знову ж таки, поки не відновиться. У кожного програється це по-своєму. Але то, що є плани, це так, є таке. Чи зможуть реалізувати? Поки що ні, тому що є певні обставини, які ці плани загальмовують. Давайте скажімо таке слово. На цьому перший варіант я вам дякую за перегляд. І будемо переходити до варіанту номер два. Двічки, що у вас там? Хо, трійка мечів. Ну, тобі на, пожалуйста. Тут я вже мушу уточнювати. Трійка мечів – це е, двійка хотіли б серце розбити, чи самі крають серце по відношенню до е, двійок. Двійка? Ні, тут людина як сама крає себе. Чому? Угу. Не бачу. Угу. Дивіться, перевернута карта Сонця показує, що, скоріш за все, зараз немає у вас з цією людиною прямої взаємодії. Ну, або прямого зорового контакту, давайте так скажу. І тут чітко показують, що людина не бачить і вас, і так само ви не бачите цієї людини. Хоча, якщо ми говоримо про трійку мечів, то тут, знаєте, якби реалізація, демонстрація оцієї трійки мечів. А для чого загадана людина хоче двійкам продемонструвати свій, можливо, якийсь розпач, свою нереалізовану мрію, можливо, якесь розбите серце. Чому саме так? Як хоче вийти з якоїсь обставини, яка його стримує, або її. Яким чином? Хм. Тут якась хитрість трохи є. Може бути такий варіант, що зараз людина не може проявлятися в повну силу, і тому вона хоче продемонструвати вам, що я так само в розпачі. У нас недаремно випадав тут ієрофант, і так само недаремно випадає Верховна Жриця. Це говорить про те, що зараз, скоріш за все, людина в якихось умовних обмеженнях, і це її трішки роздражає. Це може бути як певні зобов'язання, певні інші моменти, які впливають на волепрояв самої цієї людини. Що мається на увазі? Людина може б хотіла б там до вас чи проявитися, чи сказати щось, чи зателефонувати, можливо, якось щось пояснити, але на зараз вона цього зробити не може. Або ж е, вона не може доказати якусь свою позицію, і от їй дуже б хотілося продемонструвати, що так само в неї крається серце, що так само їй неприємна ця ситуація, але, на жаль, поки що якби, ну, немає можливості вийти із оцих моментів обмежень. Добре. Скажіть мені, будь ласка, а найближчим часом чи зможе ця загадана людина якось більш, ем, ну, не яскраво, можливо, а зрозуміло проявитися до двійок? Ні, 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 ні. Паж Пентаклів показує, що тут може бути якась невеличка дія, тобто це може бути якесь повідомлення, якесь передавання через когось, через щось, можливо, невеликі подарунки, але це без зорового контакту, повторюю ще раз. Це, скоріш за все, через, ну, якщо ми говоримо через екран телефону, ну, це цілком може бути, але немає прямої якби взаємодії. І поки що у нас перевернутий король жезлів показує, що, на жаль, людина найближчим часом не зможе цього все ж таки реалізувати. А в віддаленому часі? Ну, от в віддаленому може бути. Ну, віддалений, давайте так, я вам зразу скажу, більше місяця. А в когось може бути і навіть до року десь так. Тому що о, туз жезлів, ну, це не, не така велика карта, яка б показувала яскравий прояв, на жаль. Тому о, чи є які плани у загаданої людини? Є. Продемонструвати, що їй так само некомфортно в якихось умовних обмеженнях. І, звичайно, що як буде можливість, людина все ж таки спробує проявитися до вас більш активним чином. Добре. Йдемо до варіанту номер три. Трійки, що у вас тут? М. А от у вас двійки, трійки, вибачте, таке враження, наче людина хоче показати, що вона від вас не закривається. Або не ховається. Щось типу того, що ну подивися, мої помисли, вони чисті. А дійсно чисті, чи є нюанси? Дійсно чисті, чи є нюанси? Ну, тільки сказала, м-м, <laughs> є момент, є. З одного боку, колесо фортуни чисто, чесно показує, що, знову ж таки, втрутились якісь обставини, втрутились якісь справи, які порушили.
певні плани, або ж змусила людину діяти не так, як вона обіцяла, ну, або не таким чином, як вона обіцяла. Одначе, в той же самий час карта Сонця у нас показує, що все ж таки скриті обставини існують. Не зовсім людина чиста. Чому? Тому що тут ще може проходити дуже чітко момент еговості. Коли проходить момент еговості, то це говорить про те, що людина більше б хотіла продемонструвати оце, що я від тебе нічого не скриваю, не для того, щоб щось прояснити, а більше зрозуміння, що ну от бачиш, який я або яка я, а ти про мене як подумала, або от щоб знала, щоб розуміла. І сказати, що тут все так чисто і все базується лише на тому, що ну от прояснимо і будемо знати, ні. Більшості хочеться як продемонструвати, що от диви, яке я сонце, а ти мене не запілінгувала або не запілінгував. Добре, а чому є оцей потаємний момент? Людина чи трійки? Знаєте, я вам скажу так. Чому є такий е, потаємний момент? Тому що, скоріше за все, ви до цього відноситесь набагато легше. І от людина говорить, ну, у мене були обставини. Ви говорите, ну, добре, я розумію. В людини кіпіш. Ну, як це добре, я розумію. А де драма, де отой надрив? І, звичайно ж, хочеться показати, що, ну, дивися, ти ж бачиш, ну, от я прав був, я права була. Бо може бути інший варіант, коли, знову ж таки, відбулося не так, як ви запланували, і ви говорите, та ну, зрозуміло, зробив або зробила так, як прийшлося. Ну, там, не доклав зусиль або не захотів. І от людина хоче вам доказати, що ні, ні фігулічки, я вкладався, я хотів або я хотіла, але щось пішло не так. Добре, давайте уточнимо. Ну, там я бачила колесо фортуни, тож я не можу сказати, що е, цілком там людина щось не допрацювала або не доскладала, як хочеться так виразитися. Одначе, це колесо фортуни, воно було, втручання оце, воно було передбачуване, чи все ж таки більше як неочікувано сніг на голову? Передбачуване? Я б сказала, що передбачуване. Єдине, що, знаєте, який момент був передбачення. Людина могла думати, або ви могли так само розуміти, що може настати якась обставина, але Верховна Жриця у нас говорить про те, коли ми не йдемо щось дуже там аналізувати, думати. У нас відбувається цей момент, що ж типу, ну колись же спрацювало на лайтовості, ну і тут пройде, але не вийшло так. Тож, якщо ми говоримо про обставини, які втрутились, вони були помітні, Але я не можу сказати, що настали саме так зненацька. Чи можна було їх уникнути? Давайте ще таке спитаємо. Ні, от що моменти уникнення, ні, їх не можна було уникнути. Єдине, що, можливо, про них можна було проговорити, можливо, про, е, їх можна було передбачити і трішечки підготуватися. Отут цілком може бути, але їх зупинити, на жаль, ні. Тож, які плани людини на вас? Продемонструвати вам, що немає потаємної якоїсь думки. Хоча сама демонстрація, вона більше для того, щоб продемонструвати, от я казала або я казав, ніж, скажімо, з бажанням все суто прояснити достеменно. Тож, на цьому я так само дякую вам, трієчки, дякую за лайки, коменти і, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!